Нема майна. Ваше майно все в заставі в банках, фінансових структурах. Задля того, щоб це треба було просто.
Як ми вам повіримо, що на заставу?
Тихо, тихо, тихо. Дайте я запитання. От візьмемо тих 1,5 мільйона, а решту коли видадуть того паю? А решту коли?
Шановні уповноважені, шановні уповноважені, хвилинку, ну давайте не будемо
Тихіше, тихіше.
Чітко прозвучала сума 1,5 мільйона і чітко прозвучало, що це є допомога, допомога ошуканим пайовикам, і яка реально буде виплачена.
Оцініть той ліс колгоспний, скільки він буде коштувати мільйонів? Оцініть цю контору, скільки буде коштувати мільйонів?
Та мова не йде про контори, про ліс.
Скільки буде коштувати мільйонів ця контора?
Та сама контора в заставі.
Михайлович, тихо, я питаю. Скільки буде коштувати мільйонів?
Скільки банк захоче.
Оцініть оту техніку, що хмельницькі номера повішали, скільки вона буде коштувати? Та один той кран 2 мільйони коштує, що хмельницькі номера повісили.
Шановні, я...
А те все не продано. Ви мені скажіть точно, дайте наяву, що продано, а що не продано.
Все продано.
Дозвольте. Нічого не продано. Що продано?
Скільки воно буде коштувати все?
Те, що вкрадено, то те і не продано.
Говориться за майно, яке належить вам. Я попрошу хвилинку тиші, тому що на минулих зборах я вас старався перекричати 45 хвилин. І ні ви нічого не почули, ні мені нічого не дали сказати. Майно, про яке зараз ви заявляєте претензії, не говорячи за ліси, воду і т.д. і т.п. Нерухоме майно, техніка, яку було передано в ЗАТи вами ж в 99-му, 2000 роках, потім тими ж самими ЗАТами було передано в законну власність ПРАТа, воно вже не є майном КСП «Агрофірма Зоря». Того, що засновник, вносячи майно в статутний капітал, він передає на нього право власності. Власником всього цього, про що ви зараз говорите, нерухомості, техніки, обладнання, є ПрАТ «Агрофірма Зоря» імені Плютинського, яка в даний момент в банкрутстві на під 200 мільйонів гривень, взятих не нами. Приміщення або в заставі, або, враховуючи розмір грошових вимог, будуть виставлені для виплати боргів по податковій, кредиторам, банку.
І тому подібне. Тобто я вас би дуже просив не розмежовувати ці поняття як те, що засновник передав на КСП. Ця інформація про власність нерухомого майна є публічною. Ви її можете отримати абсолютно вільно, взявши інформаційну довідку. Боятися нам нічого. Того, що використовується, що в оренді. Я про це говорив на минулих зборах, повторювати не буду. По інших питаннях вас обманули в 99-му, 2000 роках. Всі можливі, неможливі строки давності пройшли вже давним-давно. І оця матеріальна допомога, це я попросив би мене не
Слово «обманули» хоче. Обманули, ви мене Ви сюди заходили, обіцяли.
Почекайте. Закінчить говорити. Закінчить говорити, ти почнеш.
Ну добре.
З вашого дозволу я закінчу свою доповідь. І ця матеріальна допомога, яка є в 1,5 мільйона, вона спрямована на те, щоб хоч якось вам допомогти. Всього тої шкоди, яку було вам завдано, вона, можливо, не покриє. Але ще прошу звернути увагу на один важливий факт. 1,5 мільйони, припустимо. По процедурі банкрутства агрофірми «Зоря» імені Плютинського від арбітражного керуючого буквально вчора було отримано лист, що майно, яке є предметами соціальної інфраструктури, повинно бути передано на баланс сільської ради. Це будинок культури, який не передали в 2013 році до кінця, який зараз висить в власності ПРАТ, який, умовно кажучи, може прийти добрий дядько з банку, нахрест наліпити дві дошки і закрити. Друге, очисні споруди, які так само не були до кінця передані. А якщо і були передані, то безоплатно, без всякої компенсації на сторону боржника. Амбулаторія село Зоря. Соціально-культурний об'єкт, необхідний для громади. Про це вели переговори представники сільської ради. Це все буде передано. Будинок культури село Білів, недобудова, буде передано. ФАП село Білів буде передано. Тобто візьміть порахувати, якщо тільки будинок культури і очисні, які передаються в власність територіальної громади, а саме сільської ради, яка представляє ваші ж інтереси, ви ж всі громадяни Зорянської сільської ради, то для чого говорити про те, що мало? Тому що юридично ви нікому нічого не доведете. Тому що це робилося в ті роки, робилося грамотно і дуже сильними юристами. І робилося так, щоб ніхто не міг нічого зробити. Розумієте мене правильно?
На все майно, яке вводилося в статут, були рішення судів, якими це визнавалося, рішення, які набрали законної сили, які неможливо в даний момент через 10 років оскаржити. Ні один суд не прийме це до відома. Як і говорив Микола Олексійович, якщо є документ, що борг, вас би визнали. А зараз виходить, що паї, розпаювання, про що можна говорити, як в КСП «Агрофірма Зоря» є тільки пару сот гектарів лісу і акції склотарні. У мене все, дякую.
Лісу вже нема, половину його.
Ну, може,
Одне питання.
Все.
Ну, є запитання, у мене все.
Я не знаю, з кого він питання дає. Давай, давай,
Давайте юриста. Сюди заходили, скажімо так, власники нові. Самі виганяли, заходили зовсім нові власники. Були обіцянки, були гарні обіцянки, що ми допоможемо вам документально оформити кожній людині пай, документи на пай. Обіцяли, де воно? Немає. Проїхали. Обіцяли трактори, обіцяли допомогу громаді. Трактором їхали. Тепер коли скажете, беріть тонн 1,5 мільйона, люди вам карман по 300 гривень, все свободні, завтра ви власник. Ні. Давайте почекаємо. Будуть зараз інші суди, інші молодь прийде, та яка не буде брати гроші трошки менше, будуть боятися, як це, собою в тюрму сісти за халявство, за хабаря. От почекаємо ще рік-два. Без 300 гривень я проживу сьогодні. Без 300 гривень. Я почекаю ще 5 років без 300 гривень. А через 5 років поміняється судовласність. І ми цю всю проблему розкажемо, що десь колись хтось і робив. Давайте по-новому переробимо, будь ласка. Виправимо помилку. Якщо ти сьогодні заболів, тобі врач дав замість, одрізав руку, так? А завтра каже, тобі ногу одрізати буде. Слухай, ну вибач, ти скажеш, може, ну його нафіг, правда? Давайте будемо виправляти, може, врача поміняємо. Ми поміняємо, врача другого поставимо, який буде дійсно керувати так, як потрібно для людей. Якщо ви маєте щось дати, ну почекайте, дайте людям.
Так ми і не відмовляємося.
Ну, 1,5 мільйона.
Я з вашого дозволу
Це 30% від 5 мільйонів, так?
З вашого дозволу я відповім. Я відповім по порядку. Перше, угода, яка укладалася під час заходу агрохолдингу «Зоря». По майновому питанню було озвучено. По соціальній угоді. Станом на 15 рік було вартість соціальної угоди близько 400 тисяч гривень. Станом це 60 гривень. Я дуже прошу мене не перебивати. Ну, я перепрошую, може, мене Михайло Михайлович поправить. Це ставилися вікна в школи, куплялася апаратура в будинок культури, надавалася допомога храмам, церковним громадам, надавалася допомога футбольній команді, яку ніхто не
Це те, що ви Що робив і Лютинський, і робив Саміла, теж робив. Саміла теж допомагав селу.
А можна мене не перебивати?
Я вже не хочу. Ви обіцяли паї, документи повністю кожній людині зробити паї.
Я відповідаю по порядку, а ви мене перебиваєте.
Оформити. Де вони?
Ну це
Ви говорите, мені не соціально.
В даний момент сума соціальної угоди складає 100 гривень за гектар орендованої землі. Це не наш обов'язок, розумієте? Це не наш обов'язок. Це те, що ми виділяємо по наслідку роботи фірми на розвиток громади. Ми не даємо ці гроші, не перераховуємо на рахунок сільської ради, щоб не допустити ніяких зловживань. Сільська рада приносить замовлення, умовно кажучи, на принтер. Ми в своїх постачальників купляємо принтер і даємо сільській раді під акт приймання передачі. Потім, щодо техніки, як ви говорите, що було надання техніки для обробітку землі. По цьому питанню, наскільки мені відомо, трактор на городи виїжджає. Якщо я не правий, хай мене хтось поправить.
Учасники брали по 15 рублів, а у вас по 19 рублів.
До кого по собівартості приїжджав трактор? Будь ласка, підніміть руку, хто тут з села, кого приїжджав пайовика, одного. Приїхав трактор, надайте, будь ласка.
Земельних пайовиків 3,5
Візьміть його 1,5 мільйона, купіть трактора і працюйте далі. А ми ще почекаємо. Не беріть гроші.
Чекайте. Тепер по питанню, що вам обіцяли оформити документи на пайове майно.
А де Чумак? А чого ви не...
Є Чумак, ніде не дівся, з вашого дозволу відповідаю я.
Гроші забрав.
Ви забрехали.
При чому тут Чумак? То Чумак чи не Чумак зараз хто є керує? Хто зараз керує?
Так, добре, так, все. Закрили перекличку, все. Хватить.
Питання задав.
Все. Так, хорош. Так, Чуб там хоче щось запитати. Все.
Ви все правильно розказали. Але, шановні, ви не подумайте, що ми проти вас. Ми за вами. Створюйте робочі місця, ми будемо за вами. Але віддайте нам 5,5 мільйонів. Не давайте подальше. Ми тільки за те, щоб ви розвивали виробництво, щоб було де працювати нашим дітям, нашим внукам. Ми за вас, розумієте? Тільки віддайте нам наше. По-доброму. Бо вже ходять слухи, що є люди, які віддадуть нам 5,5 мільйонів. І на ці 1,5 мільйона ми не погодимося. То передайте вашим власникам, що якщо ви нам за півроку не вернете 5,5 мільйонів, з січня 14 року будуть другі власники.
Дивіться,
Ми за вас, за вас, тільки віддайте нам наше.
Ви розказуєте, що ви за нас, але в даний момент ви нам...
Тепер почекайте. Тепер друге питання. Друге питання. По земельному паю. Ви волю засіяли соєю. Чому за сіножаті не доплачуєте в цьому році? Чому?
Доплачують. За сіножаті доплачується, на сіножаті укладаються договора.
Кому доплатили?
Перша черга — це людей, з якими ми, які землю ми вже обробляємо. Друга черга — ті, які плануємо. Любов Степанівна,
У мене укладений договір, де моя
Ви до неї зверталися?
І мій чоловік ходив, сказав, що нічого немає.
Значить, видамо.
Давайте так, у нас земельне питання тут не стоїть.
Любов
Давайте так.
Ну як не стоїть? А де ми їх побачимо?
Давайте почекайте. Є восьме питання, різне.
Якщо...
Будете там давати питання, які хочете.
Микола Олексійович,
Тепер, хвилинку, хвилинку, тепер, Любов Євстафівна, при всій повазі. Давайте згадаємо 12-й рік. Колюха вибрали, почекай, от, да. Колюха вибрали головою. І от я до вас підходжу. І що ви тоді говорили? Да ви ці паї, да ви цього ніколи не получите, да цього ніколи не буде, дарма ви тут соваєтеся. Так ви займалися. Тепер ви вимагаєте 5,5. Я радий, якби ви це тоді говорили при Самійлі. А при Самійлі я сам вибивав, ходив з ним. А ви сміялися всі, що не доб'ється. Коли я починав оце все робити, я, мабуть, і з юристами, і з ким хоч консультувався. Мені всі в один голос, кваліфіковані юристи, некваліфіковані заявляли: нічого не буде, не получиш ні копійки. Фінкевичу, коли я позвонив вчора, от яку нам позицію займати по цьому? А що? Дали? Я не розумію, що вони вам дали. Да беріть! Беріть, поки дають. Каже, бо інше далі нічого не буде. Це той юрист, який оці всі ЗАТи створював і знав, як він від вас забрали все майно. Повністю. Ми по інерції, і я в тому числі з вами говорю, наше, наше, наше. У 1998 році ви відмовилися від нашого майна, а іменно Самійла, крім того майна, ще зробив 200 мільйонів боргу. Чи програв карти, чи в казино, чи де там, але він його заставив під застави, а зараз тепер іде вже незалежно від агрохолдингу чи цього.
Я скажу, Олексійович, ну, хай програв карти, я скажу, хай програв карти. Прийшли чумаки, що вони приймали все, ревізійну комісію создали.
Давай так.
Вони ж рейдерським прийшли.
Галю, Галю, на цю тему, на тему чумаків, давайте так почнемо. Ви тоді всі бачили Колюха, де Колюх був. Колюх був іменно проти агрохолдингу. Колюх ходив і ставив цьому Корчаку там палатку, що ці дають більше і ці хоч по 500 гривень за те, що ви заключаєте договір, заплатять. Колюх там позицію був, займав. І я був проти цього всього. Сьогодні я бачу, чи пройшовши через суди, через це все, я як ніхто бачу це, що далі йде крах, далі буде ноль.
Далі ми можемо, після цього всього, он в повістці денній є пропозиція Чумака. Я його підтримую тим, що коли ми, якби ми зараз взяли, розпаювали, створили, ну, оновили комісію, розпаювали 12 мільйонів акцій склотарного заводу, то хлопці з агрохолдингу сказали б: «Стоп! А при чому тут ми? У вас вже все є». Через то я ставлю так, що перш беремо 1,5 мільйона і після того зразу розпайовуємо те, що запропонував Чумак, розпайовуємо акції склотарного заводу, і у вас вже буде не 5,6 мільйона, а буде всього, а вже буде 12 мільйонів під розпайовку. І буде в два рази більше в уявному вашому тому. Але це тільки може бути тоді, коли ми продамо акції. Значить, це, але єдине майно, яке залишилося в нас на сьогоднішній день і за яке я звітуюся, це є акції склотарного заводу на суму 12 мільйонів. Іншого нема. У мене є пропозиції, колишнього через СБУ бумагу писали, комісії із міністерства, Головчак весь час на неї маніпулює тим, що, ну, бо там було сказано правильно, що перед тим, як по-новому зробити, що треба зробити? Повторно зробити ревізію майна.
Документи читай, відповіді, я тобі всі копії давав.
Ну, я пояснюю з них, що треба по-новому розпаювати те, що залишилося. Та залишився ноль. Але є ще акції, які під заставою. І ми їх завжди вспіємо. Ми сьогодні на зборах можемо приймати рішення після розпаювати. Якщо ми сьогодні відмовимося від цього паю, а розпаюємо склотарний завод, то хлопці вмиють руки і скажуть: «Все, ви питання майнове вирішили». Тому така позиція. Слухаю вас. Почекайте, слухаю.
У мене складається враження, що вам заплатили гроші.
Дуже великі.
Бо місяць назад у вас була позиція зовсім друга. Ви говорили зовсім друге. Зараз ви поміняли. Чому так? А чому так, я скажу. Оці люди, що там сиділи в перших рядах, їм всім виплатили по 500 гривень матеріальної допомоги. Вся Зоря сміється, що виплатили, ну, може, дійсно, комусь і потрібно ту допомогу, але заплатили таким, хто не нуждається в цій допомозі. Розумієте, в чому біда?
Колюха там у списку нема?
Колюха там нема.
Вони в Колюх не каже, який список.
Так, почекайте, це все. Не плутайте акції склотарного заводу.
Це ще при
Слухайте, по акціях склотарного заводу я вам дам відповідь. Ніхто вам їх не дасть. Через те, що таке акції? Це цінна бумага, яка вона сьогодні коштує 12 мільйонів, завтра може бути мільйон. Склотарний завод зробив реконструкцію. Ну, кажуть, що приблизно там вкладено десь 12 мільйонів євро. Агрофірма «Зоря» вложила в реконструкцію хоч Хоч копійку не вложила, то на які акції вона може претендувати, коли там і підождіть, і ці акції в ціні упали.
Все,
І сьогодні там не 12 мільйонів, а може 5, а може мільйон, ми цього не знаємо. Центральний офіс оцих склотарного заводу фірми «Вералія» знаходиться в Москві, там сидять юристи-міжнародники. І ні на яких, зрозумійте правильно, що забудьте поки про акції склотарного заводу, не час зараз для них. І не забивайте баки акціями склотарного заводу, бо на даний час ми їх не отримаємо.
Все, ви ж бухгалтер, ви ж бухгалтер. Якщо Колюх робить річний звіт і проводить через річний звіт, що в мене є...
Воно ще 10 років буде.
Почекайте, далі.
Ніхто їх не викликає.
Ні, почекайте.
І так пропаде, і так.
У мене лежать листи. У мене є, конкретно приїжджав француз зі мною на переговори по куплі-продажу. І вони ніколи, ні один раз, бо ми їм тоді з Фінкевичем закручували, що ми розпаюємо акції, роздробимо пакет і создамо їм проблеми. Ми замість двох акціонерів на склотарного заводу зробимо 3 тисячі акціонерів. І це ми можемо зробити. Ми це... Значить, якщо ви відмовилися, то, будь ласка, перепишіть на Колюха це, що ви кажете.
Можна ще я? Васильович, а де ті 15 мільйонів, що було по 5 Переднючки, Максимчучки і...
Під банкрутством, це пратовські. Я виступаю за колгосп, колективне сільськогосподарське підприємство «Агрофірма Зоря» і розказую, що в нього є, а що нема. А те, що ви говорите за ці акції, це є ПрАТ. Це зовсім інша організація.
Пропали вони,
Так, добре, добре.
Заводу сказати слово.
Почекайте.
Дайте представнику склотарного заводу.
Слухаю.